Дякую, зробили мені добру подачу, бо якраз в цей момент я хотів запропонувати подивитися сюжет, в якому йтиметься про те, як українська еліта 850-х, 60-х років, власне, і опонувала у цьому російському шовіністичному прогресові, який для української мови мав стати смертельним.
Його порівнювали з угорцем Ференцом Лістом і поляком Фредериком Шопеном. Він міг зробити неперевершену кар'єру в Петербурзі або Лейпцигу, однак повернувся в Україну, окраїну Російської імперії, щоби створити власне українське музичне середовище. Миколу Лисенка не зупинили ані цензори, ані Валуєвський циркуляр.
Дійшло до абсурду, що обробку української народної пісні «Дощик, дощик капає дрібненько» Лисенко видав, але видав з французьким текстом. В такий спосіб обходилися ці заборони.
По суті, Валуєвський циркуляр пов'язував українську мову із політичною неблагонадійністю. Імперські цензори навмисне шукали ознаки підривної діяльності серед української інтелігенції і навіть фальсифікували їхні твори. Через це під політичні репресії тоді потрапив і автор українського національного гімну Павло Чубинський.
Внаслідок Валуєвського циркуляру приблизно 20 українських активістів були арештовані, щодо них проводилися слідчі дії. Очевидно, що багатьом з них це перекреслило якісь плани особистого життя, професійного зростання.
Жодної книжки українською мовою не вийшло друком наприкінці 60-х над Дніпром. Тож громадівські активісти починають видаватись у Галичині.
Поезії тих чи інших, твори літературні тих чи інших українських авторів виходять в галицьких періодичних виданнях. «Правда», «Основа», згодом літературних альманахах. Тобто іде постійний обмін текстами, постійний обмін інформацією. І якоюсь мірою Галичина справді починає відігравати таку важливу роль центру громадських дискусій.
У 1870-му громадівці ініціюють створення у Львові літературно-наукового товариства імені Шевченка.
Власне, наддніпрянці, це Єлизавета Милорадович, Пильчиков, Кониський, вони звернули свої погляди в Галичину і, давши кошти на це, це, власне, та от принцип Чикаленка, що любити Україну до глибини власної кишені, вони сприяли заснуванню тут літературного товариства.
В Києві ж громадівці просочились у неймовірно Російське імператорське географічне товариство. Володимир Антонович і Михайло Драгоманов, попри цензуру, займались українською історією, етнографією та фольклористикою за царський кошт.
В Києві в 74-му році організували одноденний перепис населення, і в питальник, з яким вони зверталися до киян, включили питання про мову, якою кияни спілкуються, що дало змогу говорити про мовні настрої киян, про те, де зберігається українська мова.
Водночас в Києві Микола Лисенко разом з Михайлом Старицьким пропагував серед молоді товариство українських сценічних акторів. Малоруські опери, над якими вони працювали, щоб молодь частіше чула українську, користувалися шаленою популярністю.
Мало не завалився балкон Київської опери, галерея, так звана гальорка, від кількості ентузіастично налаштованих студентів, які виповнювали вщерть ті дешеві місця, а вся зала була виповнена тою українофільською публікою.
Щоби театральні вистави були на високому рівні, Михайло Старицький на власний страх і ризик навіть замовляв у художників ескізи українських історичних костюмів, а Микола Лисенко – ось ці ілюстрації для видань українських народних пісень. Хоч навіть за це їх тоді могли відправити на заслання. Та до циркуляру це жодного відношення не має.
Місцеве українофільське середовище боялося переслідувань і трактувало цей Валуєвський циркуляр як тотальну заборону.
Теперішні ж мовознавці прирівнюють Валуєвський циркуляр до лінгвоциду.
Оця ненависть до іншої мови, оця імперські ті амбіції величності, що всім приносять щастя, всім приносять визволення, ну, це є дуже якась велика хвороба, на яку хворіє російське суспільство.
Тож, якби не спротив громад, наслідки Валуєвського циркуляру могли би стати трагічними для українців.